Ну що, браття по октагону, U F C триста чотирнадцять завершився, а це значить, що саме час навести порядок у нашій священній бойовій матриці. Повернення Вовка, драма претендентів, нові імена у топах, давайте це все детально і чесно розбирати. Вітаю, друзі, ви на каналі M M A в деталях. Сідайте зручніше, а перед цим підпишіться, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробили. Ну все, погнали! Олександр Волкановскі знову чемпіон. Волчара повернув свій трон. Тихо, впевнено і жорстко. Алекс Волкановскі пройшов Дієго Лопеса за чотири раунди із п'яти. І це чисто чемпіонська робота. Хто ще не визнає Вовка легендою, просто не дивився цей бій. Після двох поразок, включно з нокаутом від Топурії, багато хто писав, що Волкановського треба відправляти в архів. Але хлопець вийшов, затягнув Лопеса у глибокі води і просто відключив кисень. Найгірше, що можна зробити, це дати Вовку шанс повернутися, сказав хтось із фанатів, і був правий. Дієго небезпечний, жорсткий та молодий, і все одно нічого не зміг запропонувати, крім обмінів хуками, де Вовк теж виглядав небезпечно. Ударка – Вовк швидший, кардіо – Вовк як мотор, тактика – пройшовся по ньому як по карті супермаркету. Після бою Лопес з повагою зняв капелюха, визнав поразку і сказав, що Волкановскі заслужив це на всі сто. Що далі для Вовка? І хто наступний претендент? Отут почалось найцікавіше. На конференції Вовк говорить одне, в інтерв'ю інше. То він хоче битися ще двічі цього року, то ну може ще одного разу вистачить. Факт, сам Волкановскі згадував Євлоєва як логічного суперника. Той має шалений рекорд дев'ять нуль в U F C, непереможний загалом. Хоча чхати, але вже після бою почав сумніватися, мовляв, ще не факт, що саме Мовсар буде наступний. Проте його тренер Джо Лопес чітко висловився: це справедливо дати титульний шанс Євлоєву. Так, він не видовищний, але він заслуговує. Євлоєв дійсно присутній був на турнірі, але на трансляції мовчали, не було жодного фокусу на ньому. U F C не просуває його як наступного претендента. Можливо, сумнівається через брак фінішів у кар'єрі. Яїр Родрігес теж в грі, але не всім це подобається. Після перемоги над Патрісіо Ферейри Яїр заявив: «Я заслужив на титульник, і мені не цікаві ні Євлоєв, ні хтось інший. Дайте мені Волка». Яїр вже програвав Вовку і досить жорстко. Нокаут в третьому раунді. Логіка Родрігеса: якщо я вже програв, то треба брати реванш. Ну, таке собі. Одна тільки перемога, треба ще. Мовсар Євлоєв буде чекати або Вовка, або Яїра. Він каже, якщо не дадуть мені Волка, дайте Яїра, покажу, хто тут головний претендент. Готовий чекати навіть до осені, але якщо дадуть іншого, буду бити когось другого. Ну що, було б непогано їх звести з Яїром. Що думаєте, друзі?
Жан Сільва має претендентські амбіції. Новачок топу вилетів із-під радара, знищив Брайса Мітчелла і вже на одинадцятому місці. Каже, що хоче бій з Вовком, або хоча б бій із статусом претендента номер один. У нього п'ять перемог поспіль, як у Лопеса перед боєм з Вовком. Логіка проста: якщо Лопес отримав шанс, чому не я? Але є нюанс, у нього лише одна перемога над рейтинговим суперником. U F C навряд чи кине його напряму у бій за пояс. Друже, підписуйся на наш телеграм-канал, там ще більш новин та цікавої інформації. Легка вага, вибух Педді Пімблетт, крах Чендлера та новий порядок. Педді Пімблетт більше не мем, тепер це справжня загроза. Пімблетт просто знищив Майкла Чендлера, не вибив його по очках, а вивіз його бетономішалкою з октагону. Технічно, розумно, хладнокровно. І це не перебільшення. Чендлера прям розмазало по сітці, і це перший бій у топ десять, де Педді не виглядав клоуном, а саме топовим бійцем. сім нуль в U F C, тепер ще й топ десять. І це було найкраще, що він показував в кар'єрі, кажуть фанати. І ми погоджуємося. Бонус у п'ятдесят тисяч, чотири позиції вгору. Тепер Педді номер вісім легкої ваги. А от Майклу Чендлеру час подумати про майбутнє. Майкл Чендлер вже на тропі з декількох програшів, і це виглядає погано. Так, форма є, але стилю вже немає. Виглядає як герой, а б'ється як ветеран Белатора дві тисячі п'ятнадцятого року. U F C його, звичайно, не звільнять, але його час у топі, ймовірно, завершився. Можливо, час дати йому хайповий бій проти когось поза топ десять. Що думаєте? Педді Пімблетт хоче титульник через один бій, але чи реально це? Педді не став чекати викликів. Одразу Олівейру, Гейджі, Пор'є та Царюкана викликав. Каже, що одна перемога над топом і він претендент. Але Пор'є вже дав відповідь. У мене залишився один прощальний бій, і це точно не Педді. Варіанти залишаються Царюкян, Олівейра, Гамрот або Ден Хукер, як пропонує сам Пор'є. Ілія Топурія запевняє, що обов'язково дочекається Махачева та дістане його. Топурія заявив, що повністю переключився на легку вагу, залишив пояс у шістдесяти шести кілограмах, бо U F C обіцяли титульник у сімдесяти кілограмах. Але команда Іслама каже, він не заслужив спочатку бій з іншим топом. І отут починається гра нервів. Я дочекаюся, мені не цікаві інші бої. Махачев від мене не втече, готовий чекати хоч до осені. При цьому він висловив респект Волкановскі за повернення поясу. Каже, що він навіть не ревнує до напівлегкого, хоче тільки титул у легкій.
U F C триста сімнадцять. Два титульники в одному карді. Чи це фейк? За словами Колбі Ковінгтона, а це, нагадуємо, джерело із специфічним ступенем довіри, U F C нібито планує суперкард на двадцять восьме червня. Махачев Топурія чи Чимаєв Дюплесі. Все в один вечір. Звучить занадто жирно, так що навряд чи. Домінік Рейс, три нокаути поспіль і повернення в топ десять. Це те, чого не чекав ніхто. Рейс, якого всі вже вважали збитим льотчиком, повернувся і видає нокаут за нокаутом. «Я не той, ким був, я став краще, і я ще не сказав останнє слово», заявив Рейс. У топі він тепер на восьмому місці і просить реванш із Прохаскою, бій з Ракичем або переможця Раунтрі Хілл. Рейс не просить пояс, він просить чесний шанс довести, що він знову серед еліти. І це максимальний респект. А що там Іржи Прохаска? Він ходить, тренується, медитує, але суперника поки немає. У Прохаски зараз нема бою. Він хоче Перейру або Анкалаєва, але U F C не поспішає. Рейс – логічний варіант. Є історія, є хайп і стиль. І якщо виграє, от тоді можна говорити про реванш за титул. Ієн Гаррі запевняє, що покаже, хто тут є еліта. Наступного тижня Ієн Гаррі повертається, бій проти Карлоса Пратоса. Ієн вже заявив, що хоче довести. Я елітний боєць, а Карлос ні. І це ми побачимо в октагоні. Це буде майбутній чемпіон або найгучніший хайп-провал року. Побачимо вже зовсім скоро. Трагедія в родині Марвіна Віторі. Жахлива новина. Загинув брат Марвіна Віторі. Пожежа в квартирі – нещасний випадок. Йому було всього двадцять дев'ять років. Марвін коментує трагедію, але фанати з усього світу пишуть йому слова підтримки. Життя крихке, цінуйте тих, хто поруч, і проводьте більше часу з близькими. Ну і щоб відволіктися від поганих новин, трохи організаційних. U F C продовжують переговори про Т В-права. Ексклюзив у E S P N закінчується. Netflix і Amazon Prime серед потенційних покупців. U F C хоче контракт понад один мільйон доларів на рік. Боротьба за права може змінити ринок назавжди. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.